Ігор Голишев захищав Україну ще до повномасштабного вторгнення. Він учасник антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Коли Херсон захопила російська армія, став партизаном, допомагав у волонтерському центрі, розповідає настоятель Свято-Покровського храму Сергій Чудинович. Він знав Ігоря з дитинства.
Він врятував прапор наш із адміністрації обласної. Приніс до церкви, до війни Віталіка, Сашко і Ілля принесли до храму. Е, і він у нас, дасть Бог, якщо збережеться, звичайно, храм, то буде до віку зберігатися як пам'ять про геройський вчинок, що вони не побоялися цих російських окупантів. Партизанив, хороший був чоловік.
Після звільнення Херсона Ігор Голишев попросив настоятеля храму евакуювати свою вагітну кохану та маму до Кропивницького. У грудні став до лав Збройних сил України.
Патриот с детства был. Он всегда стремился в армию, на срочную службу. Я, у меня инвалидность, он всегда говорил: мама, не вздумай сказать, что ты инвалид, меня в армию не возьмут. Он рвался. Это его дело. Это он патриот, он патриот самый настоящий. Он пошел добровольцем со своими друзьями. И вот такое случилось. Всеми, всеми путями хитрыми я хотела его задержать, но это невозможно было сделать. У него настрой был только защищать Украину, защищать свой родной город, защищать остров свой. У меня большая потеря.
Ми з ним познайомились в кінці літа. Він був веселий, добрий. Завжди мав позитив. Хоробрий хлопець. Буде дуже його не вистачати.
Ігор Голишев служив у п'ятдесят шостій бригаді. Загинув першого лютого, коли рятував поранених побратимів, розказав Сергій Чудинович. У загиблого захисника залишилась мати і дружина Яна, яка днями має народити сина. Хлопчика назвуть на честь батька. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.